Мені треба обручальне колечко.
Окей, звісно.
Я просто буду робити пропозицію своєму хлопцю.
Перепрошую.
Кажу, буду робити пропозицію своєму хлопцю.
Я чую слова, але їх не розумію.
В мене є хлопець, я його люблю, бо я дівчина.
Ага, поки все зрозуміло, в принципі.
І хочу зробити йому пропозицію.
Ага. А що пропонуєте?
Жити в горі, радості, в горі і в полі.
Так а на що пропонувати? Я думаю, він так погодиться.
Що ви за продавець такий? Я прийшла купити у вас обручку, щоб ви мені продали, принесла гроші, знаю всі параметри, давайте мені обручку.
Добре, кажіть розмір.
двадцять перший, безім'яний.
Так, двадцять перший розмір, окей. А скажіть, будь ласка, чому ви вирішили зробити пропозицію?
Бо я втомилась чекати.
Ага, а скільки чекаєте?
Чотири роки ми вже разом.
Тобто він сам не хоче робити, робите ви, вірно?
Так, що тут такого?
Ну просто ви ж маєте чекати, радіти, коли він зробить вам пропозицію.
І хто сказав, що так має бути?
Це моя пропозиція вам.
А мені вона не подобається. Ви сексист, будь ласка, давайте обручку, я пішла, я спішу.
Та чекайте, куди ви спішите? Такі речі швидко не робляться. Ви все обдумали взагалі?
Все обдумала, все вирішила, плаття купила, фотографа знайшла, батюшка вже молитви вчить. Давайте обручку.
Окей, тоді останнє питання. Хто головний в сім'ї? Жінка чи чоловік?
Що за дурні питання сімдесят на тридцять?
В чию користь?
Та без різниці, сьогодні в мене сімдесят, завтра в нього. Обручку давайте, а то я піду в інший магазин.
Ні, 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 чекайте, зараз дам.
Так, це нікуди не годиться.
Так я не знаю, що мені відповісти. Клієнти, коли говорять, що зараз підуть, я відразу відключаюсь і починаю пропонувати все, що бачу.
Нагадайте, будь ласка, навіщо ми зараз це репетируємо з вами?
Я не знаю, не хочете одружуватись, не одружуйтесь. Я не знаю, на що цей маскарад.
Так, це не працює. Я хочу бути впевнений в тому, що якщо моя дівчина прийде до вас в магазин і скаже, я хочу купити обручку, щоб зробити пропозицію своєму хлопцю, мені, ви маєте відмовити її від цієї думки.
Але пропозиція — це ж прекрасно.
Для кого? Я не готовий для пропозиції. Це гроші, це час. Я, я, я не готовий, розумієте? Плачу двісті тисяч, хочу зробити пропозицію хлопцю, дасте?
Так.
Ти програв.